Ми з Євгеном вчора вечором зустрічалися. Кілька годин.
Не тільки ввечері.
А, а ще коли?
Ну, ще вночі так само.
Ну, до одинадцятої, одинадцятої ми закінчили були. Обговорили всі питання, розподілили тематику на сьогодні. Він буде вам показувати PowerPoint, а я є анти-PowerPoint людина, так що я не буду показувати. Він вам дуже детально розкаже, який трагічний стан справ. Ще більш трагічний.
Після Пинзеника я вже не зможу. Тобто, тобто
А, ну я не знаю.
там, там вже все. Тобто,
Євген лізе в голову людей, так що, що в мозгах, під черепом і так далі. А я е, думав, що просто я стану і скажу вам всім, ну, е, важливо кожної суботи на сповіді, неділю на причасті, і все буде добре. Але мені сказали, що це не пройде.
це все?
Ні. І тому я теж вам щось розкажу.
Мене завжди лякають такі речі, як етика і бізнес, чи мораль і бізнес, і так далі, і так далі. Бо мене завжди, мене це завжди напружує. Мені завжди здається, що зараз прийде хтось і почне нас лікувати. І от е, оцей момент, коли хтось зараз прийде і почне розказувати, яким чином треба правильно жити і що треба робити, він в мене завжди викликає почуття протесту, тому що я вірю в свободу особистості і в свободу людини робити те, що вона вважає за потрібне, з, правда, ремаркою стосовно відповідальності за те, що вона робить. А, але є якісь узагальнення, які ми можемо попробувати зробити з нашого теперішнього стану і а, з того, де ми є і що ми є. Я хоч, хотів би попробувати, можливо, задати якусь канву а, нашій розмові, і далі ми можемо піти а, в дискусію. Я не знаю, хто зробив цей демотиватор, він висить в інтернеті і дуже популярний. Це Салтиков-Щедрін, <clears throat> який дуже добре пояснює, що таке цінності. Я прочитаю. Если я усну и проснусь через сто лет, и меня спросят, что сейчас делает, происходит в России, я отвечу: пьют и, и воруют. А, і насправді це пояснює, яким чином функціонують цінності, вони успадковуються. <clears throat> А чи, я не знаю, чи в цьому місці, я просто від ранку слідкую за динамікою конференції, так розумію, в цьому місці десь треба крикнути «Слава Україні», правда? Тобто, так, я досить зблизька спостерігав за тим, що відбувалося в Грузії, і за тим, що там, зрештою, врешті-решт сталося. Висновок, який є, не можна фокусуватися тільки на горі, треба слідкувати за тим, що відбувається внизу. Ми з вами є внизу. Ми з вами є там, де безпосередньо створюється додана вартість, там, де безпосередньо працюють компанії, там, де безпосередньо щось виробляється. Давайте подивимося самі на себе. Прихильники східної інтеграції дуже часто кажуть, що західні правила є нелюдськими, бо вони жорстокі, бо вони такі наждачні, якщо можна сказати. І А, проблема з нашими, з нашою, з нашим трактуванням цієї людяності полягає в тому, що вона не є повагою до людської гідності. Вона є толерантністю до безвідповідальності. І наслідком людяності ми маємо ось так покинуте авто, але точно так само ось так відремонтовану дорогу. І питання є в тому, що якісь правильні галичани, а, приналежно, які приналежні до всіх мейнстрімних церков там і так далі, скорше за все робили це. Один запаркувався, інші загорнули. Але ми маємо той перманентний, щонайменше на один рік результат, який залишиться щонайменше на цій вулиці. Ми будемо мати погано відгорнений асфальт, ми будемо мати ями. З нашої точки зору, це є проявом добра. Тоді в мене питання, я перепрошую, а що є проявом зла? Якщо ми вважаємо людяним не критикувати співробітника, який погано виконав свою роботу, толерувати погано надані послуги, толерувати хамство, толерувати а, нечесний обрахунок і так далі, і так далі, то з чим ми залишаємося в кінцевому підсумку? Лишаються питання. Ми отримали спотворене уявлення про те, що таке робота. Робота – це місце, де ти відпочиваєш від відпочинку. І практично <clears throat> це є нашою проблемою. Це є причина, чому от я зараз, наприклад, працюючи з львівськими виробничими підприємствами, тими, які намагаються щось виробляти, вони кажуть, тут катастрофічна, просто катастрофічна продуктивність праці, дуже низький рівень відповідальності робітників до своєї роботи, і дуже важко взяти і, наприклад, зібрати людей, які можуть щось скласти. Тобто робочі місця такі є, але немає людей, які готові взяти, заповнити ці робочі місця. Коли ми дивимося по результатах досліджень, як українці виховують своїх дітей, вони намагаються їх виховати хорошими людьми. Що означає хорошими людьми? Це означає людьми, які, якщо втраплять в халепу, за рахунок того, що вони хороші люди, вони зможуть домовитися, виговоритися, виплутатися з цієї халепи. Коли ми дивимося на розвинені країни, там превалює виховання дітей самостійними людьми, які несуть відповідальність за свої вчинки. Іншими словами, українські батьки намагаються виховати своїх дітей так, щоб вони уникли відповідальності. В розвиненому світі батьки намагаються виховати своїх дітей так, щоб вони прийняли відповідальність. Для міста, яке будує сервісну економіку, це означає автоматично дуже високу собівартість продукту. Ми не можемо тримати особисті відносини з усіма нашими клієнтами. Якщо ми це будемо робити, ми вилетимо в трубу. Одного дня прийде хтось, хто зможе побудувати не персональну довіру, а інституційну, вона коштує набагато менше, львівські підприємства будуть без роботи. Чи мій підлеглий, якщо буде бачити, що я веду компанію кудись не так, проявить відповідальність, поставить питання на порядок денний, якщо воно не вирішиться, звільниться.
Чи ми готові оспорювати лідерство не для того, щоб отримати кращий статус, а для того, щоб отримати кращий результат? І це є знову щось таке, що не виховується в наших умовах. Львову потрібна а, е, креативна сила, яка спроможна створювати додану вартість. Ми тільки що говорили про те, що, виходячи з перед тим прочитаного, у нас є проблема з продуктивністю чомусь. А, відповідно, чи ми можемо компенсувати це креативністю? Так, можемо. Але якщо ми хочемо компенсувати це креативністю, якщо ми хочемо, щоб в місті було більше а, креативної індустрії, що це таке? Це програмування, це дизайн, це творчі сервіси і так далі. Тоді це означає, що нам потрібна в місті дуже толерантна атмосфера. Якщо ми подивимося на те, що ми зробили з містом Львовом за останні десять років, ми зробили величезний крок від толерантності, а не до толерантності. Місто стає закритішим, місто стає гомогеннішим. Практично ми зараз починаємо обрубувати гілку, на якій ми збираємося вирощувати свою економіку. Це є карта, якою користується Несторівська експертна група. Несторівська група вже рік працює над візією для країни. Коли ми дивимося на цей розклад, Львів є дуже важливим з точки зору комфорту і якості життя. Одна з причин, чому, коли ми глибше заходимо в дослідження тур-, туристичні, наприклад, чому Львів такий привабливий? Він привабливий іншим способом життя. Люди приїжджають і дивляться, а який тут уклад? Він інакший, ніж, наприклад, в Києві, чи в Донецьку, чи в Харкові. Дніпропетровськ має багато амбітності, далекоглядності, переважно так стається тоді, коли в містах впродовж багатьох десятиліть присутнє В П К. Коли ми дивимося на Донецьк, дуже багато дії. Цікавий момент полягає в тому, що багато хто а, після того, як донецькі компанії забрали тендери а, під себе, які стосувалися Євро дві тисячі дванадцять, говорив про комер-, про корупційний фактор. Корупційний фактор міг бути. Багато хто буде стверджувати, що він скорше за все точно був. Але я можу сказати, що ми бачимо, що було важливо для замовників. Було важливо мати гарантію, що до Євро дві тисячі дванадцять ці об'єкти будуть працювати. І якщо хтось мав, хотів мати гарантію, це означало донецькі компанії. З їхньою етикою праці, суть якої полягає в тому, щоб вмерти, але зробити. У мене є питання, скільки з тут присутніх готові вмерти на роботі? Про що йде мова? Тепер до рішень. <clears throat> Якщо говорити коротко, то є е, три речі, які я можу винести. Перше, це попробувати компенсувати нашу, ті недоліки, які є зараз в нашій культурі, правилами. Винагороджувати те, що зробить нас сильнішими, це орієнтованість на результат, відповідальність, продуктивність, довготерміновість. Це практично означає перегляд ейч ар-систем, це означає перегляд системи мотивації, зміна а, способу нарахування зарплати, а, інакший спосіб комунікації всередині компанії і так далі.
Друга річ, яку дуже часто ми бачимо, я бачу величезну кількість, зокрема по львівських компаніях дуже чітко це видно, копання в собі, хто винен, чому це, хто дозволив, хто посмів, яким чином і так далі. Купа непродуктивних питань стоїть на порядку денному всередині компанії. Є два вічні оці класичні російські питання, що делать, хто виноват. Я би казав, зняти з порядку денного питання, хто виноват. Поставити питання, що делать. Питання, хто виноват, має стояти на порядку денному, але в іншому місці. І головне, останнє. <clears throat> Я думаю, що ця річ має відбитися, скорше за все, в свідомості не тільки нашого покоління, але ще, скорше за все, двох-трьох поколінь після нас, і це буде основна битва, яка буде в Україні. Ми виросли з моделі гри з нульовою сумою. Один взяв, забрав, в іншого стало, стало менше по сумі нуль. Один мінус один дорівнює нуль. Розвинений світ працює в іншій моделі. Один плюс один дорівнює більше, ніж два. Це модель доданої вартості. Практично, коли ставиш перед, наприклад, студентами бізнесу креативні завдання по бізнесу, величезна кількість людей зразу починає думати в логіці перерозподілу. Як ми можемо, умовно кажучи, водку випити, бутилки здати, так? І таким чином отримати гроші. А питання полягає в тому, яким чином навчитись створювати вартість. Якщо ми не будемо створювати вартість, ми просто перестанемо бути цікавими світові.
Тут <laughs> дуже багато залишилося, щоб досягнути бажаний якийсь рівень. І мораль є, яке, яке відповідальність, яку відповідальність ми несемо за, а, за суспільство. А, і все. Досить просто. Відношення до Бога один до одного і до всіх довкола нас. Змінилася би країна, і всі би стали в три рази заможніші. Дуже просто. Ми в такій абсурдній ситуації, е, нагадується е, ситуація в театрі. Так? Всі сидять. О, наприклад, ви всі сидите, дивитеся на мене. Так? В задніх рядах не так добре видно, правда? Ну, якби в третьому ряді хтось встав, краще побачить. Але за ними ніхто не побачить. Вони встануть. В кінці всі встануть. І всі, замість того, щоб сидіти і дивитися на виставу, і мати свій комфорт, і вигоду, і так далі, всі стоять і бачать те саме, що бачили би, як сиділи. Тільки втомлюються, виснажуються, втрачають уваги. Ми живемо в такому суспільстві, де кожен в театрі стоїть. Могли би сісти і нормально поводитися, і бідніше не були би. Ну, в всякому разі, приїхав я до університету у Львів. Ну, прекрасне місто, я Євгенові вчора розказував. Як це пояснити? Це тільки видно в Україні. Я вже не говорю, очевидно, про Росію, Казахстан і так далі. Я говорю про частину Європи, інтегральну частину Європи. Це тільки видно в Україні. Люди перелякані. Люди ніколи не приєднаються до якого, якого-небудь вислову незадоволення. Прохання про зміни.
Бізнес, ми розуміємо, має бути чутливий до клієнта. Як клієнт не скаржиться, і сервіс є, ну, паскудний, інакше не скажеш, то ніколи зміни не відбудуть. Чому люди не скаржаться? Ви знаєте, що е, про вас в діаспорі говорили, що це П'ємонт. Галичина мала завжди таку репутацію П'ємонту. Я пригадую, моя матір з Полтави батькові казала, ти з П'ємонту. Добре. П'ємонт – це є регіон Італії, а при підніжжі гір, Альпів, а, який був під Францією довгий час, і який завжди боровся за свою ідентичність. І, ну, щось нагадує, так? Ми в підніжжі гір, Карпат, були під австрійцями і поляками, виборювали свою ідентичність. Поки що все вірно йде. А П'ємонт – це є аграрно багатий край, аграрний край. Галичина теж. А, туризм є дуже важлива галузь діяльності бізнесу. Ми теж. А в П'ємонті є а, заводи Fiat, Оліветті, інші. В нас теж нібито є, були заводи. Автобуси робили на весь Радянський Союз. Одна восьма поверхні планети була вкрита львівськими автобусами. І що сталося? І що сталося з тютюновою фабрикою? І що сталося з не, з не одним підприємством? Починаємо вже відходити від П'ємонту. І для нас тепер завдання є, чи ми зможемо зробити Галичину знову П'ємонтом України. Як ми могли би це зробити? Як ми могли би тут встановити порядок, стандарти, мораль, я не говорю про те, щоб до церкви ходити, а правильне ставлення один до одного, до працівників, до суспільства. Ви розумієте, ми би мали підтримку всієї України. Це якби був би футбольний матч. За цю команду би всі вболівали, тішилися, раділи.